Миру Божого, дорогоцінні, вітаю вас! Хочу поділитися з вами таким откровенням. На наших YouTube-каналах вийшов дуже такий сильний відеоролик «Любовь непобедима», посвящается воинам-героям и как воїна спасла любов. І наскільки дійсно важлива любов на війні. Обов'язково подивіться. Ви знаєте, дійсно, наскільки людям зараз необхідна любов, підтримка близьких. І важливо пам'ятати, що за цією оболонкою, за тілом є найважливіше – це дух і душа. І ви знаєте, що дух і душа, вони будуть жити вічно. Але питання в тому, де жити вони будуть. Чи в раю, чи в пеклі. І вибір виявляється тільки за нами. І ми при житті маємо обрати долю чи з Богом, чи долю з дияволом, волю Божу чи волю диявола. І дійсно, мати Тереза, вона говорила, що коли дивиться в обличчя вмираючого бідняка в Індії, то молить Бога побачити в цій людині образ і подобу Божу, побачити Ісуса Христа, щоб служити вмираючому так, як служила би самому Христу. Лев Толстой писав, що те, що заважає жити, матеріалісти помилково сприймають за саме життя. Але християнський ідеал змінив і перевернув все так, що, як сказано в Євангелії, що було мудрим і величним перед людьми, стало мерзотою перед Богом. Ідеалом стало не величність фараона чи римського імператора, не краса грека, не багатство Фінікії, а змирення, ціломудріє, співчуття, милосердя, любов. Героєм став не багач, а бідний Лазар. Марія не під час своєї краси, а під час свого покаяння. Не ті, які придбавають, збирають багатство, а ті, які роздають його. Живущі не в палацах, а в катакомбах і в хижах. Не люди, які властвують і начальствують над іншими, а люди, які покоряються владі Бога. І я теж прошу Господа Бога бачити в кожному образ Божий, щоб дійсно допомагати.